Мир усім. Часто нам можуть казати, та ви такі обмежені, та вам нічого не можна. Та ми обмежені від гріха, та ми обмежені від аду, та ви, ми обмежені від страха, та ми обмежені від смерті. Єва захотіла стати обмежена від Бога, вона захотіла чогось іншого, чогось новішого. І відкинула ту їжу, яку дав Господь Бог, і прийняла їжу диявола. В неї виникла похідь, бажання. Вона себе обмежила тою їжею, яку дав Господь. Що в результаті вона отримала? Гріх, потім прокляття. Обидва її сини, Каїн і Авель. Один загинув від того, що Каїн да, вбив Авеля. Прокляття так само в нашому житті, якщо ми виникає похідь, потім гріх, потім прокляття. І дуже багато є родових проклять, і воно передається через кров. Той же самий змій, який працює через кров. От дивіться, є таке, що в сім'ях є розлучення. От у мами було розлучення, потім у дочки, потім у її дочки, і так поступово. Або хвороба, в когось серце, в когось по-жіночому повторюється, в когось безпліддя. І нам треба сказати прокляттю ні. Від Адама гріховного перейти до Христа, до Ісуса, тому що кінець прокляттям Ісус Христос. Нам треба їсти духовний хліб. Так само той же Едемський сад, ті же два дерева, дерево пізнання добра і зла і дерево життя. От я вибираю сама, життя чи смерть, благословіння чи прокляття, Бог чи сатана. І нам дана та же їжа, да? Дерево новин – це новини, фільми, серіали, а дерево життя – це слово. Ісус каже, я є хліб життя. Хто мене їстиме, той житиме, той буде мати в собі життя. Тому я вас усіх запрошую вивчати Слово Боже, Біблію. Якщо у вас є в житті такі прокляття, напишіть мені, будемо їх розрушати Духом Святим. Ісус Христос, кінець прокляття. Амінь.